Вірші Лесі Українки – це джерело невичерпної мудрості та незламної сили духу. І сьогодні ми поговоримо про цю видатну письменницю.
У своїх поезіях Леся Українка, попри важку хворобу, ніколи не нарікала на свою долю, а продовжувала боротися за життя у своїх творах.
25 лютого 2021 року Лесі Українки виповнюється 150 років.
Знаємо про те, що Леся Українка бувала і на нашій подільській землі. Її словесні стріли торкнулися історії і нашого краю.
Цікаво дізнатись, чи люблять і знають поезію Лесі Українки наші подоляни.
В 13 років у Лесі Українки діагностували важку хворобу і зробили складну операцію. Саме в цей час з'явився і псевдонім і перша поезія. В 13 років Лариса Косач випускає свій перший вірш «Надія» і публікує його в часописі «Зоря». Ні долі, ні волі у мене нема, зосталась тільки надія одна, надія вернути ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну.
Поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степ могилки, востаннє згадати палкі й гадки.
Ні долі, ні волі у мене нема, зосталась тільки надія одна. Цікавий дитячий вірш «Конвалія». Саме у ньому ще маленька Леся Українка вже має свою думку та відчуття справедливості.
Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким.
Та недовго навтішалась конвалія біла, її рука чоловіча віку вкоротила.
Ой, понесли конвалію у високу залу, понесли її з собою паночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика, бідне серце крає.
Тож паночка у веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась.
Промовила конвалія: прощай, гаю милий, і дубе мій високий, друже мій єдиний, та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квітку зів'ялу кинула додолу.
Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе, квіточку зів'ялу, залишить байдуже.
Особисте життя Лесі Українки – це привід для окремої розмови, але все своє життя вона любила і хотіла бути коханою. Хотіла б я тебе, мов плющ обняти, так міцно, щільно і закрить от світу. Я не боюсь тобі життя одняти, ти будеш, мов руїна, листом вкрита. Мій давній друже, мушу я розстатися з тобою, жаль мені, звикла з тобою я ділитися журбою, повідувать думки веселі і сумні.
Багато часу Леся Українка провела за кордоном на лікуванні, хоча серцем завжди сумувала за рідним краєм. Де б вона не була, ніде не могла забути біль уярмленої України. Вона мріяла про щасливу долю своєї батьківщини, і здійснення її мрій повинне стати і нашим обов'язком. Саме відомий вірш Лесі Українки «Без надії сподіваюсь, геть те, думи, ви хмари осінні, тож тепера весна золота, чи то так, у жалю, в голосінні, проминуть молодії літа».
Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, я жити хочу, геть думи сумні.
Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі.
Я на гору круту, крем'яную, буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать.
Так, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити, геть думи сумні.
Буду жити, геть думи сумні.
Любіть Україну!
Любіть поезію!
І плекайте любов до рідного краю.